Вітаю вас, любі діти! І знову з вами я, Катерина Комашко. А тема сьогоднішнього заняття у нас дуже цікава і звучить так: Український національний одяг. І, звичайно, до нас в гості прийшла наша подружка Оленка, за якою вже і я, і ви, мабуть, дуже скучили. Давайте привітаємося. Доброго ранку, Оленка! Доброго ранку, діти! Доброго ранку всім, всім, всім! Ось і Оленка вітається з нами і говорить нам, що сьогодні вона запросила до нас на заняття свою подружку Наталочку. Діти, чи згодні ви, щоб до нас сьогодні прийшли іще гості? Я думаю, що ви будете не проти. Ну ось до нас з вами йде подружка Оленки Наталочка. Привіт, Наталочко, вітається Оленка. Ми раді тебе вітати на нашому занятті. І Наталочка дуже вихована, вона відповідає: вітаю тебе, Оленку, привіт, привіт, діточки. Ось ми з вами привіталися з нашими гостями. Але подивіться, будь ласка, уважно. Чим відрізняються наші дві гості? Правильно, наші гості відрізняються одягом. Наталочка дуже яскраво, гарно, ошатно вдягнена. А Оленка вдягнена в веселу футболочку з веселим малюночком та сучасні джинсики. Правильно, Наталочка одягнена в національний одяг, а Оленочка одягнута в наш сучасний одяг. Ось Наталочка хоче представитись вам і розказати про себе. Я Наталка Українка, чорні коси у вінку, вишиту сорочку маю і спідничку ось таку. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам зовнішній вигляд нашої гості Наталочки? Звичайно, вона має гарний яскравий віночок з різноманітними стрічечками. Волосся зібрано в тугу косичку, має білосніжну вишиваночку, дуже гарну спідничку, червоні чобітки та шию її прикрашає гарне намисто червоного кольору.
Діти, скажіть, будь ласка, Наталочка має дуже гарний яскравий одяг. Вона вдягнута в що? Наталочка вдягнута в національне вбрання українців. Нас, ми з вами, діти, українці. І Наталочка, і Оленка, і ви, любі діти, ми всі українці. Сьогодні на заняття Наталочка прийшла вдягнена в наш національний одяг: вишиваночку, віночок, спідничку та чобітки. Діти, а який у вас є одяг? Мабуть, ви зараз сидите вдома в домашніх костюмчиках та домашніх капцях. Дуже чудово. Але скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома вишиванка? А чи у дівчаток є віночок? Якщо немає, я вам раджу купити таку гарну вишиваночку. Або, можливо, вам матуся допоможе та вишиє, або бабуся. Чи цікаво вам дізнатися більше про український одяг? Я думаю, що так. Наталочка пропонує нам пограти в гру. І нам необхідно серед вбрання вибрати лише національний одяг. Чи згодні ви пограти в гру? Чудово! Гайда грати! Гра «Національний та сучасний одяг». Подивіться, у нас на малюнку зображено велика кількість різноманітного одягу. Тут є і взуття, і прикраси для волосся, і намисто, і спіднички різних варіантів, і вишиваночка, і блузочка. От нам треба з вами разом розібрати, який же з цього одягу є національний український, а який є сучасний. Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої оченята та уважно дивіться та слухайте, що я вам буду показувати разом з Наталочкою. Подивіться, ось отак от нам склали наш одяг. Давайте розглянемо. Перші у нас червоні чобітки, далі чорна спідничка, потім гарна яскрава вишиваночка. Наступний малюночок – це спідничка теж Далі у нас іде гарна блузочка. Наступний рядочок у нас прикраса на шию, гарні червоні туфлі, гарний обідочок для волосся, намисто та віночок. Подивіться, у нас є ось такі віконечка. Нам треба розкласти одяг та взуття, різноманітні прикраси на дві лінії. Перша лінія – це буде український національний одяг, друга лінія – сучасний. А для того, щоб нам з вами було легше, ми з вами будемо зараз зафарбуємо наші віконечка в два кольори – в блакитний та жовтий. Подивіться, я вже швиденько все зробила. На блакитний колір ми будемо класти, пересувати український національний одяг, а на жовтий колір будемо сучасний одяг. Давайте з вами розберемося. Нам потрібно розподілити, куди ж ми з вами пересунемо чобітки. Червоні чобітки – це український національний одяг чи сучасний? Ану, згадайте нашу Наталочку. Що вона була взута? Правильно, це національний одяг. Пересуваємо малюночок на блакитне віконечко. Все у нас з вами виходить. Давайте наступний малюночок. Це у нас спідничка. Ану, згадайте, чи в таку спідничку була вдягнена наша Наталочка? Правильно, не в таку. Це сучасний одяг, тому ми пересуваємо її на жовту комірочку. Далі у нас з вами по черзі йде вишиваночка. А мабуть, ви вже знаєте, що вишиваночка – це національне вбрання. Давайте будемо її пересувати в яку комірочку? Правильно, в блакитну. Це у нас виходить наступна спідничка. Скажіть, будь ласка, якщо у нас уже є сучасна спідничка, то, мабуть, це національний одяг, правильно? Пересуваємо в блакитну комірочку. Далі у нас йде блузочка, але вона така якась дуже схожа на вишиваночку. Скажіть, будь ласка, чи може бути вишиваночка іншого кольору? Правильно, вишиваночка лише білого кольору і з певним орнаментом. Тому це просто така гарна сорочка. Тому ми її пересунемо на жовту комірочку. Це сучасний одяг.
Далі у нас є ось така гарна прикраса. Скажіть, це сучасний одяг чи національний? Правильно, це сучасна прикраса. Пересуваємо в жовту комірочку. Такі гарні яскраві червоні туфельки. Скажіть, це сучасний чи національний одяг? Правильно, це сучасний одяг. Тому ми пересуваємо в жовту комірочку. Яка гарна прикраса, який гарний обідочок для волосся. Мабуть, ви б дуже зраділи, коли вам подарували такий обідочок. І мені дуже сподобався він. Скажіть, як ви вважаєте, куди ми його пересунемо? В блакитну комірочку до національного одягу чи в жовту комірочку до сучасного одягу? І згадайте, як виглядає наша Наталочка. У Наталочки гарний віночок на голові та різноманітні стрічечки. Тому правильно ми з вами говоримо, що це обідочок. Ми його відправляємо в жовту комірочку. Наступна прикраса – це у нас гарні яскраві буси. Да? Або українською мовою це намисто, намистинки. Це українська національна прикраса, тому ми відправляємо її в блакитну комірочку. Ну і останнє, мабуть, ви вже всі здогадалися, що це гарний, яскравий оберіг і прикраса – це віночок. І відправляємо ми його в блакитну комірочку. Подивіться, ми з вами все правильно розподілили. Давайте зараз перевіримо. Молодці! Все ми правильно з вами зробили. Давайте ще раз переглянемо і повторимо. Національний одяг – це чобітки, намисто, вишиваночка, спідничка та віночок. Чудово! А сучасний одяг – це підвісочка або цепочка, ланцюжок, також спідничка, але іншого крою, яскраві червоні туфлі на високих підборах, також гарний обідок та там заховалася у нас блакитна сорочка. Дітки, мені дуже приємно було вас бачити, дуже приємно було з вами працювати. Я вже дуже за вами скучила, і Оленка скучила, і наша подружка нова Наталочка. Ми дякуємо вам за чудове заняття. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Мені з вами сподобалось працювати. Сподіваюсь, ви запам'ятали, який національний одяг у нас з вами існує і що ми з вами українці. До зустрічі, любі діти! До побачення!